Чи може проконтролювати євролайтінг падалицю соняшника стійкого до трибенурон-метилу? І навпаки, чи може експрес проконтролювати падалицю стійкого соняшника до євролайтінга, тобто Clearfield соняшника? Якщо коротко, то ні, ні один, ні інший випадок не працює в сучасних умовах. Кому цікаво, чому так сталося і чому саме так це працює, тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Ну а ми переходимо, власне, до соняшника. І в умовах війни дійсно зараз це буде, мабуть, суперпопулярна культура. Чого? Тому що багато хто не спів обробити ґрунт, нема де сушити кукурузу, кукурузу возити дорого, і дуже багато людей хочуть посіяти більше соняшника. Так було в дві тисячі двадцять другому році, і ще більше соняшника, я думаю, буде в двадцять третьому році. Але от біда. Немає нормальних попередників. І добре, якщо у вас там попередник пшениця або кукурузка, яку ви вспіли виорати, але дуже часто сімка попадає по соняшнику, або навпаки соняшник по насінню по сімки і так далі. Ви всі знаєте ці приколи, да, про кіровоградську сівозміну, чи про там миколаївську, да, де там сімка, соняшник, подсолнух там, і насіння, да, тобто п'ятипільна сівозміна із п'яти полів соняшника. От. І постає питання, да, якщо у вас там попередник був класичний соняшник, то проблем взагалі немає ніяких. Тобто ви собі взяли там ка ел або сульфосоняшник і падалицю стійкого там трибенурон-метилом або імазомоксом собі тихенько підчистили, і у вас красивий соняшник, ваших там п'ятдесят тисяч на гектарі стоїть, і все у вас добре. Але якщо у вас попередній був соняшник стійкий, що тоді робити? Давайте почнемо з самих фундаментальних речей. Соняшник стійкий до Клірфілда, до Клірфілда плюса і до трибенурон-метила. Це все соняшники, які стійкі до А Л С-інгібіторів. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Соняшник, який обробляється трибенурон-метилом, і соняшник, який е, обробляється євролайтінгом, чи там євролайтінгом плюсом, чи пульсаром, чи пульсаром флексом, да, це все соняшники стійкі до А Л С-інгібіторів. Тобто, що трибенурон-метил, що імазамокс, да, тобто різні технології, що в Clearfield, що в сульфо, що один, що другий гербіцид відносяться до одного класу. Це А Л С-інгібітори, ацетолактат-синтетаза інгібітори. Тобто вони інгібують ацетолактат-синтетазу всередині рослини бур'яна. Да? А власне наш з вами стійкий соняшник, ну, має стійкість до цього А Л С-інгібітора генетичну. Да? І відповідно гербіцид не забирає цей соняшник.
І так, це не ГМО, бо дуже часто люди питають, чи це ГМО. Ні, це не ГМО, це звичайний селекційний процес, да, тобто обробляли, обробляли соняшник, там, збільшували, збільшували норму на гербіцида, вибирали стійкі форми і таким чином є стійкі соняшники до ІМІ, А Л С-інгібіторів і до сульфо А Л С-інгібіторів. Це ну, різні групи діючих речовин, да, тобто трибенурон метил – це сульфоніл сечовина, от, а, а імазамокс, імазапір, імазетапір там, і так далі – це імідазолінони. От, відповідно, групи різні, але принцип роботи той же самий. Це А Л С-інгібітори. От, відповідно, тепер, коли ви знаєте, що це один той самий принцип роботи, просто е, різні е, групи, да, ну, не знаю, там, давайте проведемо якусь аналогію. Е, тобто є макарони там зірочкою, а є макарони там рогаликом скручені, не знаю. От, відповідно, там е, сульфо, е, <laughs> стійкі соняшники і гербіцид – це зірочкою макарони, да? А КЛ е, – це соняшники там, ро, якимось рогаликом скручені, да? Але що то, що то макарони, да? Тобто, що то, що то А Л С-інгібітори. Тобто соняшники стійкі або препарати відносяться до А Л С-інгібіторів. Рухаємося далі. Тут насправді є трошки хитріша штука. Чого? Тому що е, дійсно були випадки раніше в історії, коли можна було за допомогою п'ятдесят грамів експреса, класно настроєного оприскувача і повної норми прилипача тренда, можна було забрати падалицю євролайтингового соняшника. Дійсно, це факт підтверджений, я самостійно так робив не один раз. І навпаки, коли ми брали а, плюсові соняшники, да, там, наприклад, Л Г п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, конкретно брали, а, і висівали його по сульфосоняшнику, то максимальною нормою євролайтінга плюса так само можна було десь відсотків на вісімдесят проконтролювати падалицю сульфосоняшника. Дійсно, це так само підтверджені факти. От. Але як це завжди працювало? Це був такий собі перехідний період, коли ви в сульфосоняшнику вносите п'ятдесят грам трибенурон метила, ви берете крутий стійкий соняшник, який там п'ятдесят грам точно держить, а падалиця у вас старого євролайтінгового соняшника, який від самого євролайтінга йому було хріново. Да? Тобто в нього був flash yellow ефект після внесення євролайтінга, і він там два тижні стояв жовтий. Да? Всі це знають, всі це пам'ятають. Через то люди до сих пор бояться, ой-ой-ой, євролайтінг, це ж там все погано, страшно і так далі. От, насправді вже такого нема. Чого? <clears throat> Тому що ті соняшники були старі, вони були менш стійкі до, сам, до самих імі. Тим, ну, відповідно, тим більше Сульфогербіциди в більшій двократній нормі. То чого? Тому що еволюційно було так, що літр євролайтінга і двадцять п'ять грам експреса. Да? Оце рівень, коли появлялися стійкі соняшники. Потім, коли появились соняшники на ступеньку круче, які стійкі до п'ятдесяти грамів трибенурон метилу, а ці євролайтінгові звичайні старі соняшники, їх можна було легко, там дев'яносто відсотків ефективність, їх можна було контролювати за допомогою п'ятдесят грамів експреса. Да? Тобто це окей, це дійсно був такий факт. От. Але е, євролайтінгові соняшники, вони так само еволюціонували, і в них з'явилась технологія Clearfield Plus, да? Тобто під Євролайтінг Plus або Pulsar Flex. Відповідно, ці соняшники більш стійкі, да, і в них гербіцид більш агресивний. Євролайтінг Plus, він сильно потужніший, ніж Євролайтінг. Відповідно, Євролайтінгом плюсом можна було проконтролювати стійких до двадцяти п'яти грам е, оці сульфосоняшники. Вот. Е, Питання тепер. Чи є у когось з вас <laughs> на полях <laughs> до сих пор, чи ви використовуєте е, соняшники, які стійкі до п'ятдесяти грам? Мені здається, таких уже на ринку немає. Уже давним-давно всі соняшники тримають п'ятдесят грамів. Хтось краще, хтось гірше. Але факт. Відповідно, якщо взяти е, соняшник, який тримає п'ятдесят грамів, да, е, ну, на, на, навіть на його падалицю, хай вона менша стійка, е, внести євролайтінг, не буде ніякого контролю. Ну, тридцять-сорок відсотків буде ефективність. Да? І навпаки, якщо взяти е, плюсовий соняшник, да, і на нього внести двадцять п'ять грам трибенурон метила, то в нього може бути взагалі не буде ніякого стресу. От. Чого? Тому що плюсові соняшники, вони взагалі суперстійкі. От. Відповідно, тут є еволюційна логіка, і дійсно були факти такі, що можна було якось десь проконтролювати. Це працювало. На жаль, на сьогоднішній день стійкої схеми, що там, бери отак, роби отак, її не існує. Кожного разу це якийсь індивідуальний випадок, коли вам треба йти ритися, шукати, ага, а оця падалиця, вона була євролайтінгова, це якийсь галімий старий гібрид там, за дві тисячі гривень мішок, чи це була, там, не знаю, ел ге п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, да, на який можна вальнути п'ять літрів євролайтінга плюса, і він навіть не гикне, ну, грубо говоря. От. І відповідно, якщо там вже крута суперстійка падалиця, то ви хоч, ну, вибачте, гопки скачіть на тому полі, ви її ніяким гербіцидом, ну, маю на увазі імі, імі А Л С-інгібітором, не проконтролюєте. Це неможливо, це не працює. Ну як, ефективність буде, да, в залежності від того, які там погодні умови, настроєний оприскувач, там, субмаксимальну дозу ви внесете, ну, тобто там, більше реєстраційної, це мається на увазі субмаксимальна, то якась ефективність буде, але вона буде на рівні там, двадцять, тридцять, сорок, максимум п'ятдесят процентів. Тобто е- Такої ефективності, як ми з вами звикли в гербіцидах, да, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків, її не буде. Да, тобто схеми на сьогоднішній день такої не працює, що бери оце, внось сюди і будеш точно тобі в дамках проконтрольований. От, а, не існує. Відповідно, що робити? Да, от будемо плавно підходимо до кінця. А, що робити? А, є схема так само там, на півдні України відкатана, коли ви висіваєте сімку по сімки по соняшнику, треба культиватором механічно видалити просто всю падалицю соняшника. Що мається на увазі? Три весняних культивації, там, з квітня по травень. Ви за три культивації повністю культиватором забираєте всі бур'яни, всю падалицю соняшника, все-все-все повністю вичищаєте. Відповідно, як наслідок, у вас буде пізній посів соняшника. Увага, пізній, тому думайте про ранні гібриди. У вас буде пізній посів соняшника після того, як ви механічно культиватором забрали всі бур'яни і а, всю падалицю соняшника. Тобто там в середньому це буде десь відбуватися а, середина, кінець травня, можливо, навіть на початку червня. Да, такий посів соняшника буде, це нормально, в цьому немає нічого страшного. Головне, візьміть ранній соняшник. От, а, ну, чого? Тому що ви пізніше сієте, у вас сонця може не хватити. От, а, це стандартна схема у тих, хто сіє сімку по соняшнику по насінню. От, а, а надіятися, що ви посієте там по сульфосоняшнику, ка ел соняшник і там пульсар вас спасе, будь ласка, не надійтесь, це не працює. І сьогодні схеми стало, яка би працювала, її не існує. Ну, а я нагадую, що всі випуски на цьому каналі – це, як правило, відповіді на ваші запитання. Через то запрошую вас в коменти до цього відео, пишіть свої запитання, про що вам ще записати відео, на яку складну тему розкрити. Адже ми тут на Гровексі складні речі пояснюємо простими словами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поділіться цим відео своїми друзями, які збираються так само сіяти сімку по насінню, от, для того, щоб вони не зробили помилок. Ставте лайки і по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX AGRO Digital Holding. Нагадую, всі корисні посилання є під відео. Велике дякую, що дивились до кінця, і хай прибуде з вами урожай і перемога.